Я стояла отут, мої діти були за 2-3 метри від мене. Вони гралися на дитячому самокаті і на толокарі. Як раптово летіли декілька молодиків на самокатах, і один з них не впорався з керуванням і влетів прямо в моїх дітей.
Олександра Шумілова – мати дворічного Олексія та восьмирічної Ренати, яка 16 квітня травмувалася у парку молоді.
Дитина моя отримала травми середньої ступені тяжкості, в неї струс мозку, в неї пошкоджені 3 постійних зуба, вони хитаються, вони надщерблені повністю, і ссадини, і синці. І я не проти людей, які катаються на самокатах, але я рахую, що на цих атракціонах повинні бути обмеження, обмеження швидкості, тому що зараз, на жаль, тут влаштовуються перегони.
Зіткнувся з дітьми 23-річний рівнянин. Коментувати на камеру чи називати свого імені чоловік Суспільному відмовився. Про інцидент він погодився розповісти телефоном.
Я пробував тримати інтервал. Коли я наближався до дівчинки, дівчинка різко звернула рух в мою сторону, і ми зіткнулися. Батько підійшов до мене, почав погрожувати, я просив вибачення в них. Батько наніс мені удари в області лиця і плеча. І після того я впав і втратив свідомість. Вони написали заяву на мене, що я збив дівчинку, і я написав заяву, що батько дівчинки мене побив.
Хлопець каже, що його побили, це неправда. Я думаю, що в мене є відповідні докази, що моя дитина отримала травми, від нього ми таких не бачили. Подивимось, я думаю, поліція в цьому розбереться.
Про інцидент у поліцію 16 квітня повідомив батько Ренати. Нині, зі слів речниці Нацполіції в області Марії Юстицької, правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо порушення чинних на транспорті правил.
Внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 291 Кримінального кодексу України.
Також поліція проводить розслідування щодо заяви рівнянина про побиття.
Після побиття він звернувся у лікарню. Медики в нього діагностували незначні травми. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження.
Пересування та паркування електросамокатів у парках Рівного планують заборонити, зазначає заступник міського голови Микола Дядюсь.
Управлінням виконкому виконавчого комітету Рівненської міської ради були розроблені схеми обмежень руху самокатів. Правда, це схеми були розроблені для прокатних самокатів. Тому той інцидент, який стався у нас в парку Лебединка, ми будемо переносити ці правила і на приватні ці транспортні засоби.
Микола Дядюсь додає, обмежень руху для прокатних самокатів хочуть впровадити впродовж місяця. Також з їхніми власниками планують підписати меморандум, який передбачатиме, зокрема, обмеження швидкості для користувачів від 20 до 40 км за годину. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.